Новояворівській громаді зараз на трибунах. Це такий спортивний форум для дітей з Новояворівської громади, де всі ті спортивні секції, які є дієвими, які мають дітей, які мають гарні результати, презентують свою роботу.
Сьогодні було представлено близько двадцяти видів спорту. Направду, це дуже хороший і крутий показник для невеликої громади, такої як Новояворівської.
Мене звати Марія, мені одинадцять років, я займаюся футболом.
Другий і останній тобі.
Тут я ще займаюся танцями, тут є багато в Новояворівську, багато спорту, тут є гандбол, волейбол, дуже багато чого.
Ми з подружками приїхали з Тернавиці, щоб обрати, який ми оберемо спорт.
Спортивний боксерський клуб вже двадцять п'ять років. Наші вихованці регулярно на всій області на, і на Україні. От, були, Возний Юрій був два рази на е, чемпіонаті Європи.
Хлопці!
Це час війни, ми маємо розуміти, що ми, власне, маємо починати от з того молодого, малого покоління, виховувати розумних, виважених, але й одночасно здорових і сильних майбутнє наше.
Для себе я обрала спорт шахи, займаюся ним три роки. Вперше почав грати мій молодший брат, і я почала грати разом з ним. І шахи допомагають мені в навчанні, і шахи – це дуже інтелектуальна гра, і я дуже їх люблю грати.
Команда.
З першого тренування мені сподобався флорбол, він похопив моє серце. Прошу, щоб всі приходили на цей спорт і пробували займатися спортом.
Після таких заходів діти будуть звертатись до тренерів, адже ми також роздавали флаєра, там де є вся інформація з кожного виду спорту, тренер і кожна дитина, прийшовши додому, може зателефонувати і записатись. По відгуках від тренерів після таких форумів телефони обриваються.
Діти, які в юному віці займа- займаються спортом, вони в дорослому житті, як правило, завжди стають успішними людьми. І тому завдання кожної влади залучити чим побільше молоді до спорту.
Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's